Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні першого травня та завтра другого травня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини саду та городу не можна, бо це час дихання рослин. Але гарний, сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Причому першого вся доба, а другого травня треба завершити обрізку та зелені операції до чотирнадцятої години дня. першого та другого травня сприятливі дні для різних заготівель, але є теж але. другого травня треба завершити всі заготівлі до дванадцятої години дня. Важливо для здоров'я на перше та друге травня. Відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованої води, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Що готуємо для здорового харчування? Каші з гречки, пшениці, вівса, можете м'ясо, якщо їсте, готувати. Будь-яка риба підходить для приготування смаколиків. Салати дуже добрі з проростків зернових та бобових культур, хліб з висівками дуже смачний і корисний, молочно-кислі продукти, доступні овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю та сою, пийте какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти, пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щастя, радості, гарної погоди. Зустрінемося з вами увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!